Як позбутися слів паразитів? Типу, ем, ну. Часто таке використовуєте?
Остановитесь!
Тоді це відео для вас. Перша порада: замість оцих слів, які взагалі звучать не дуже, спробуйте використовувати паузи. Пауза не тільки додає вам впевненості, але й дозволяє слухачу краще вас сприймати. Друга порада – замініть слова паразити синонімами. Якщо ви часто кажете «ну», замініть це «отже», або, от, наприклад, або просто коротенька частичка «от».
Когда увидишь своими руками.
Третя порада – говоріть повільніше. Дуже часто слова-паразити використовують люди, які швидко говорять, і їх мозок просто не встигає підібрати потрібні слова. Саме тому говоріть повільніше, даючи мозку більше часу над розмірковуванням. Пишіть, які слова-паразити у вас, а своє слово-паразит я залишу у коментарях.